Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Кримський міст потребує екстреного ремонту, пишуть партизани АТЕШ. Партизани кажуть, що на мосту відбувається деградація конструкції після завданих ЗСУ ударів. Дрони «Паляниця» знесли до 20 опор. Як зазначають партизани, на мосту відбувається деградація конструкційних елементів мосту, що призводить до осипання його окремих частин. Ставлення до його стану стає дедалі більш зневажливим. Уже ніхто не приділяє йому належної уваги. Паралельно з цим, під час останнього вибуху поблизу моста загинули китайські інженери. Також варто зазначити, що кількість комплексів ППО в Криму продовжує зменшуватись, що робить міст ще більш вразливим. Паралельно з цим, під час останнього вибуху поблизу мосту загинули китайські інженери, яких прислав Сі. Один з Іл-76 також рухнув на Тузлі. Ситуація для Керчі аварійна. В той же час, якщо зараз Збройні сили України завдадуть ракетного удару по Кримському мосту, він, як стверджують спеціалісти, не складеться, не впаде на дно Керченської затоки, але повисне та отримає серйозні пошкодження. Відновлення цього об'єкта буде вкрай складним і дорогим. Після літніх ударів міст досі відновлюють. Проте після останньої зустрічі Медведєва з китайським лідером, якому перший переслав послання, Китай, очевидно, погодився надати своїх інженерів та техніку для швидкого ремонту. Декілька годин тому борт з китайськими спеціалістами приземлився в Керчі. Техніка і робітники рушили колоною під супроводом охорони в сторону Криму. Інформація потребує підтвердження. Нагадаємо, серпень був дуже насичений польотами китайських бортів до РФ після того, як Defense Express помітив підвищену активність польотів літаків Ан-124 російської компанії «Волга-Дніпр» до Китаю. Було вирішено детальніше прослідкувати за цими рейсами, скориставшись публічними сервісами з відстеження польотів, прибуттям та відправленням літаків з аеропортів. Був отриманий значно більший масив інформації, який дає значно загрозливішу картину. Зокрема, до цих рейсів залучено значно більше літаків, ніж показали попередні дані. Мова йде про регулярні постійні рейси Чженчжоу РФ, які здійснюються не лише Ан-124, а й Іл-76 компанії «Волга-Дніпр». Загалом зафіксовані регулярні польоти. Також російські Ан-124 і Іл-76 зазвичай щось вивозять з Китаю. Про це говорить, що частина рейсів до Китаю прямі, наприклад, Москва, Внуково або Шереметьєво, Чженчжоу, вони тримають близько 8 годин, а зворотній шлях через проміжну зупинку Новосибірську або Барнаулі, зрідка Красноярську, а далі вже на Москву. Тобто всі зворотні рейси тривалістю до приблизно 5 годин. Що саме РФ вивозить з Китаю, поки що залишається таємницею. Цілком можливо, що це, як пишуть у китайських соцмережах, просто форма, бронежилети, шоломи та інша подібна амуніція, але активність рейсів розпочалась через місяць після оголошення часткової мобілізації та не припала на її пік. Можливо, мова йде про саме зимове спорядження, яке відшивається на китайських фабриках. Тобто вантаж має відповідати критеріям значного дефіциту для РФ та мати велике значення, або це вантаж легше транспортувати саме літаками, наприклад, для мінімізації охорони. Більше того, цього вантажу необхідно багато, як з точки зору кількості рейсів, так і можливої ваги. Бо мова йде про 34 польоти лише за поточний листопад, 22 Ан-124 і 12 Іл-76. Для розуміння, це об'єми вантажу вагою від 1500 тонн. З урахуванням реалістичних масових габаритів показників 50% максимальної вантажності, а недопустимої ваги моновантажів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.